Готую в'ялені помідори на зиму, але скажу чесно, вони з'їдаються ще далеко до зими. Зараз розкажу, як я їх висушую і потім консервую. Для цього мені потрібні помідори, я беру сливки, адже після сушіння там є що хоч їсти, а не самі шкурки. А ви вже дивіться, там пробуйте, бо мені здається, що сливки сюди підходять ідеально. Я їх так розділяю або на половинки, або на четвертинки. Дивлюся, щоб вони були однакові по висоті, щоб рівномірно і одночасно вони просохли. Посолила і приправила італійськими травами. Ставлю сушитися у сушарку на 15-17 годин, дивлюся по стану. Температура 65 градусів. Важливо, щоб вони не засушилися в сухарик і не були такими дуже вологими. Серединка, еластична <laughs> серединка має бути в них. Коли це все зробила, починаю процес консервування. На дно стерилізованої банки я наклала перець горошком чорний, листки базиліку та чесник. Наклала туди помідори, ще переклала декілька разів базилікам, заливаю теплою олією температурою 70 градусів, закручую банки, перевертаю, повністю охолоджую і зберігаю в холодильнику. Або й можна відразу вже їсти.